Всем хай! З вами Sasha Liy, і сьогодні я буду показувати, як багато раз віджався на турніку. Я тиждень назад е, віджимався один раз. Та й е, ось через тиждень я віджимаюсь з підприжкою десь тако дванадцять або десять раз. Тільки що я віджимався без підприжки, я віджався шість-вісім раз. Ні, чесно.
Сім.
Ну, сім там, чесно кажу. З- Я скажу секрет, тако коли наберете під цим відео сто-двісті лайків. Та й е, сьогодні ще буде вечором або Water Bottle Challenge. Кстати, ото що відео вчорашнє було, я його удалив, бо ржака нам з Нікітою стидоба. М,
Ага, чесно кажу.
Та й якось я його.
Тільки зараз дійшло, що це було якось позорно дуже.
Да. Я зараз буду з підприжкою, е, а тоді десь тако завтра покажу без підприжки скільки, я можу в час.
М, Давай.
Ладно.
Вот и все, молодец. Давай.
Добре.
Раз. Давай, да. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Давай семерку. Сім. Е, почти. Це вже більше даже вийшло.
Вісім раз з підприжкою, я знаю. До, до подбородка надо. Я віджався нечесно. Завтра постараюсь.
Вот именно.
Да. Завтра постараюсь зробити все правильно.
Позор.
Ну ладно, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.
Пока-пока. Кстати, ты оставишь ссылку на мой канал.
Окей.